І ми продовжуємо далі говорити про саміт НАТО, про суперечки навколо оборонних витрат та про Росію, яку Альянс у підсумковому документі планує назвати довгостроковою загрозою. І, звісно, про Україну нам знову запропоновано загальні формулювання без конкретики щодо вступу, хоча саме Україна залишається головним щитом для Європи. Про внутрішні суперечності НАТО, місце України у його стратегії говоримо з дипломатом, колишнім міністром закордонних справ України, керівником Центру дослідження Росії Володимиром Огризком. Він приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас, пані Юлія, вітаю вас, пане Марику. Доброго здоров'я.
Пане Володимире, наскільки серйозним ударом для єдності НАТО є те, що президент США Дональд Трамп до останнього моменту не давав такої впевненості у своїй участі у саміті в Гаазі?
Ну, знаєте, хоч це не дипломатично, але буду говорити прямо, йому, мабуть, не дуже комфортно бути в колі тих керівників, які трошечки по-іншому бачать світ і їхнє місце в цьому світі. Вони грають за правилами. Трамп цих правил ну, дотримуватися не хоче, тому йому незручно ні на джі сім, не буде дуже зручно і на засіданні керівників НАТО. Тому я думаю, що і через це все зроблено саме так, щоб його перебування в Голландії було максимально коротким і не створило умов для чергового, ну, якогось незручного розвитку подій. Європейці зрозуміли, що краще його послухати і пошвидше відправити подалі, ніж мати проблеми. Так що ось таким нетрадиційним буде теперішній саміт НАТО.
Це досить цікава думка. Відправити подалі, я розумію, це за океан, так?
Звичайно, ну це не в переносному, а в прямому розумінні цього слова. Ну, бо всім зрозуміло, що він буде говорити. Він скаже, що е, ви всі європейці погані, ну, але буде говорити це, можливо, навіть трошечки завуальовано, а можливо, прямо. Він же ж не е, стидається говорити, що Європа гірша, ніж Китай. Ну, от, що е, європейці весь час те й роблять, що хочуть жити за рахунок Америки, ну і подібні інші речі. Ну, а відтак ви повинні платити. Якщо не будете платити, ну, тоді забудьте про нашу допомогу в плані безпеки. Ну, от, власне, те, що е, європейці, чесно кажучи, знають, але не хочуть чути публічно. Тому от і формат саме такий. Одне засідання, якийсь виступ і, і додому.
Пане Володимире, але може Дональд Трамп, не хочу бути його адвокатом, це не моя роль, я далекий від того, але може він трохи і прав, тому що як ми дивимося на поведінку Іспанії, яка відмовляється витрачати на свою оборонність і в тому числі НАТО п'ять відсотків В В П, то може це роздратування Дональда Трампа можна якось, ну, виправити.
Ну, бачите, пане Марку, так, з одного боку, може і логічно, а з іншого боку, питання, на що ти претендуєш. Якщо ти світовий лідер, якщо ти найбільша в світі країна, якщо ти хочеш бути взірцем для інших в контексті демократії, свободи, прав людини, захисту якихось цінностей, ну то, вибачте, за це треба так само платити. І ця плата була, ну, щонайменше до Трампа завжди зрозумілою для всіх американців, і політиків, і пересічних американців. Бо вони гордилися тим, що так, США витрачає багато грошей, але США є е, маяком, є лідером, е, є тією країною, на яку можна покластися. Ну, а дивіться, а якщо Трамп говорить, що я не буду вас захищати, ну то далеко не всі готові в такій ситуації сказати, що ну добре, тоді ми будемо витрачати більше, але без вашої допомоги. Ну так, звичайно, воно до цього дійде, і Європа, звичайно, почне жити за новими правилами. Але е, так само не можна е, за одну, як кажуть, ніч е, вимагати, щоб країна е, раптом почала витрачати в рази більше, ніж вона витрачає сьогодні, бо є ну, ті розрахунки, якими живе кожен конкретний уряд. І вимагати раптом збільшити в рази те, що ти збільшити фактично не можеш, це ж теж треба розуміти, правда?
Ну, але там, наскільки я пам'ятаю, відстрочка є до тридцять п'ятого року. Не мова й не йде, що вже завтра, в двадцять шостому році, всі країни мають витрачати п'ять відсотків.
Це правда, ну, але і це подавати треба відповідним чином. Ну, можна було б приїхати на саміт чи ще до цього сказати: дорогі друзі, давайте зберемося і поговоримо щиро про те, які у нас виклики. От у нас виклик – це Росія. Ну, але ж, бачите, для Трампа Росія не виклик. Путін вбиває мирних жителів. Це все бачить світ, але не бачить Трамп. Тобто він каже, після останнього удару по Києву, я був, як і попередні рази, вдома в цей час, це страхітлива ніч, скажу вам просто як звичайний громадянин України, як киянин. Загинули люди, що першого разу двадцять восьмеро, що цього разу дев'ятеро. Є фотографії. Трамп що каже? Він закликає обидві сторони до стриманості. Слухайте, це про принципи, це про підходи? Ні. Так от, розумієте, якби Трамп був адекватним в цьому контексті, він сказав би, у нас є загроза Росія, у нас є загроза Китай, у нас є ще загроза на Близькому Сході, і давайте, хлопці, думати, яким чином нам з цими загрозами розбиратися. Ось у мене є така пропозиція.
Спочатку робимо одне, потім друге, потім третє. Для цього нам треба об'єднати зусилля. Лише американських буде малувато. Давайте створимо нову реальну систему безпеки, щоб наші загрози були або усунені, або щонайменше зменшені. Для цього давайте будемо думати, як і що ми робимо. Ми можемо дати оце, Британія може дати оте, Іспанія те, Польща те і так далі, і так далі. Це нормальна розмова. Розмова союзників. А якщо він говорить Канаді, що ти мій, ти мій п'ятдесят перший штат, і Канада найгірша країна в світі, ну, про що ми тоді можемо говорити?
Ну, але якщо говорити про...
Просто,
Так, прошу завершіть.
просто е, тоді виходить, що цінності у нас різні. Ну, а відтак, які можуть бути союзницькі відносини?
І якщо говорити про збільшення до п'яти відсотків витрати на оборону, і, власне, це робиться саме через агресивну політику Росії, і в підсумковому документі НАТО планує назвати Росію такою довгостроковою загрозою. Але парадокс у тому, що НАТО при цьому не пропонує жодних рішень, як стримувати цю російську можливу агресію. На вашу думку, чому?
Ну, тому що, вибачте на слові, зараз в цей конкретний момент є Україна, яка своєю кров'ю цю функцію виконує. І замість того, щоб допомогти Україні, е, ну, щонайменше посилити цей елемент стримування, і що я маю на увазі? Зробити так, щоб, скажімо, українське небо було закритим, нам розповідають, що це, в принципі, неможливо. Чому? Тому що наші західні партнери продовжують е, якимось, знаєте, тваринячим страхом боятися Росії. Вони чомусь весь час виходять з того, що Путін обов'язково почне ядерну війну. Знаєте, це мене щоразу і щоразу е, підводить до висновку, що наші західні партнери не хочуть вивчати Росію як таку. Вони не хочуть зрозуміти психологію, в тому числі і цього самого Путіна, який найбільше в цьому світі любить власне оце нице життя і буде за це боротися до останньої хвилини. Він ніколи не піде ні на що, що буде загрожувати його особисто, е, і йому особисто, і його життю, і життю його е, дуже вузького кола наближених. І саме через це всі ці ядерні лякалки – це для тих, хто боїться. І от, на превеликий жаль, наші західні партнери продовжують боятися оцього ядерного маньяка, ядерного шантажиста. Ну, подивіться, Україна фактично на третину знищила один з компонентів ядерної тріади Московії.
Чи почалася ядерна війна проти України? Ні. Чому? Тому що він розуміє, що це буде останній день його особистої біографії. Так от, якщо б наші західні партнери почали збивати е, ракети і шахеди на територію України, на другий день оце саме перемир'я, про яке так голосно говорив Трамп, було б абсолютно реалістичним. Але, на превеликий жаль, політичної волі поки що ми в цьому наших західних партнерів не бачимо. І це велика проблема.
Пане Володимире, ще одне питання про саміт НАТО в Гаазі. Ну, звісно, зрозуміло було, що про Україну буде тут дуже мало говоритися, але ну, як на вашу думку оцінювати саме той саміт, який нічого конкретного Україні не пропонує?
Ну, пане Мареку, я би тут з вами трошки подискутував. Питання ж не в тому, щоб в черговий раз написати загальну фразу, що Україна колись буде в НАТО. Нам зараз від цієї фрази особливо радісно не буде, тому що ми розуміємо, що це все одно повтор того, що триває вже з дві тисячі восьмого року. А нам сьогодні потрібні для того, щоб реально просуватися до НАТО, дві речі. Нам потрібні е, сучасні е, види озброєнь і сучасне виробництво цих озброєнь разом з нашими західними партнерами, і потрібна розвідувальна інформація. Ось, власне, те, що може нам допомогти. І я думаю, що майданчик НАТО президент Зеленський в цьому плані використає належним чином, провівши розмови, якщо не з Трампом, бо мені, повторюю, здається, що він просто не захоче говорити з Зеленським через відомі обставини. А якщо Зеленському вдасться знайти чергові точки дотику з нашими європейськими партнерами з оцих питань, то я думаю, що для України цей саміт буде успішним.
Пане Володимире, ще останнє питання. Ми маємо десь приблизно дві хвилини. Кіт Келлог відвідував Білорусь і, звісно, зустрівся з нашим бульбовим, або, як то можна інакше сказати, картопляним атаманом Лукашенком. Яка мета той зустрічі?
Пане Мареку, я думаю, що назвати Лукашенка атаманом – це зробити йому надзвичайно е, е, великий комплімент.
Але бульбашним.
Е, е, атамани були в Україні, е, це сміливі люди, а відносно Лукашенка такого говорити не можна. І знову тут я повертаюся до того, що американці, якщо вони думали, що вони зможуть через Лукашенка повпливати на Путіна, вони дуже наївні люди. Е, це те ж саме, що думати, що можна відірвати Росію від Китаю, чи можна через Лукашенка повпливати на е, оцього воєнного злочинця е, Путіна. Це за визначенням неможливо. Дуже добре, що вдалося е, вирвати з лап цього Цербера е, там півтора десятка людей ні в чому не повинних, але це максимум, що можна зробити. Лукашенко за жодних обставин ніяким посередником бути не може, тому що він уже заплямував себе співробітництвом, при тому надзвичайно конкретним, з усім тим, що називається е, війна. Він був і є на стороні е, оцього російського божевільного недофюрера. Тому е, цей крок з точки зору е, логіки, мені здається, доволі сумнівний. Ну, але американці люблять наступати на граблі, мабуть, це теж стає у них національною грою.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Володимир Огризко, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії, був з нами на зв'язку.